Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити тему «Зима», зимові розваги. Winter, the winter's fun. There are three months in winter. Узимку три місяці. Місяці. Грудень, December, січень, January та лютий, February. Зворот there is, there are використовується, коли ми точно знаємо наявність предмета. Ну, ми точно знаємо, що узимку три місяці. There is однина, there are множина. There is an apple on the plate. На тарілці яблуко. Тобто на тарілці знаходиться яблуко. Ми, то, ми точно знаємо наявність предмета. Також і ми точно знаємо, що взимку три місяці. Далі. І так, давайте повторимо. Грудень, December, січень, January, лютий, February. Так. Кататися на ковзанках, to skate. Запишемо. Кататися на лижах, to ski. Кататися на санчатах, to sledge. Сніг, snow, снігов, сніговик, snowman, сніжка, snowball. Давайте я вам її запишу. Snowball. І так. To skate – кататися на ковзанках, to ski – кататися на лижах, to sledge – кататися на санчатах, сніг – snow, snowman – сніговик, snowball – сніжка. Так? Пишемо. To skate – кататися на, каз... на ковзанках. To ski – кататися на лижах. To sledge – кататися на санчатах. Snow – сніг, snowman – сніговик, snowball – сніжка. І так, ще раз. To skate – кататися на ковзанках, to ski – кататися на лижах, to sledge – кататися на санчатах, snow – сніг, snowman – сніговик, snowball – сніжка. А просто я вам хочу розповісти: skates – ковзанки, skis – лижі, sledge – санчата, snow – сніг, snowman – сніговик, snowball – сніжка. Так і зостається.
І так, що, what can, ми ще е, з вами, can children do in winter? Що мо- можу- мож- можуть робити діти узи- узимку? They can, they can skate, ski, sledge. They can to skate, they can to ski and uh, to sledge. Вони можуть кататися на ковзанках, на лижах та на санчатах. З- ш- е, What can do children in winter? They е, can make a snowball, a snowman and play snowball. Вони можуть ліпити сніговика та грати у сніжки. Це розуміло? Так, е, домашнє завдання — вивчити слова до цієї теми та прописати у їх порядку. До побачення, goodbye.